Так, ну що, всім привіт, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Вже під попереднім випуском почали писати, що я нічого не роблю, тільки розводю болтологію. Так от, коли треба щось робити, то знімати часу немає. Тому я щось роблю. А коли я нічого не роблю, то я розповідаю, що я буду робити або я що зробив. І так, дивіться. Гараж номер 3 повністю вичищений. Ось бачите. Ну зараз я доснімаю його, покажу. Покажу просто, скільки получилося. Так, ось стільки сміття вийшло. Бачите, повний газон. Загрузили. І це все з такого маленького гаражу. Так, знімаєш на холоді, тому попередні, можливо, ці кадри, то відключалась камера за того, що холодно на вулиці. І так, загрузив я повністю. Думав визивати прицеп просто жигульовський якийсь і все. Він коштує 500 гривень. ЗІЛ, цей газон коштує 700 гривень, 700 гривень вивоз мусора. І так, дивіться, тепер все стало зовсім по-іншому. Ось, дивіться, бачите, впереді мусора повністю немає, повністю все чисто, і тепер ми хоч бачимо, що у нас тут взагалі за гараж. Так, опять знімав, опять GoPro виключилося. Це виключилось, бо акумулятор. Все, поставив новий акумулятор і тепер знімаємо, дивимося. Якраз зможу поробити щось скріншоти і повиставляти нові фотографії на OLX. Що ми бачимо? Повністю чистий гараж. Ну він тепер взагалі виглядає по-іншому, реально. От без мусора, ну це стілаж тут невеличкий. Все забрали, все викинули. Тут залишився тільки пісок. Ну і в принципі в кінці гаража там, коротше, банки, які я продам, вам не видно. Але нічого страшного. Ну і тут мусор. Ладно, це не видно. Ну, в цілому, бачите, в цілому гараж тепер виглядає набагато круче, набагато веселіше. Так, це якась тут проволока мішає мені життю. Ну, то нічого. Цей виглядає набагато круче, веселіше і все. Так, що я вам хотів ще розказати. Убрали ми мусор. Все, по цьому гаражі виставляємо на продаж, ждемо клієнта. Якщо нікого не буде, то по весні, по ранній весні, як тільки погода дозволяє, ми починаємо робити. Чому не раніше? Тому що на криші треба забетонувати і поставити рубероїд. І це неможливо зараз зробити і недоречно, тому що це все буде до одного місця. Так, і тепер ще є гараж номер, я не знаю під яким номером, а просто гараж рядом. Ось цей. Бачите, тут є недостройка повністю. І я запитав, скільки ж він коштує, скільки за нього хочуть. За нього захотіли $1000 за оцей ось хламідник. Тут є тільки блоки, але блоки положені настільки калічно, що якщо ви бачите, то вони ось так випирають. Ну, взагалі тут пузо отак от іде.
Короче, якщо вкратце, то просто за ніякий гараж хочу 1000 доларів. Тут ось такі дирки, бачите, ну, взагалі, коротше, гаража немає. І три плити наверху. Так що, ну, щоб ви розуміли просто, як брати недостроєний гараж. Я б запропонував там 100-200 доларів, але вони хочуть за нього 1000 доларів. Ну, це просто нереально, і хай собі не фантазують, коротше. Так що цей гараж, який рядом, я розглядав на те, щоб його достроїти, але не судьба. Так що все. Зараз фотографірую гараж, виставляю і все. А вам ще щось покажу. Давайте. Так, ще поки є пару хвилин часу, я йду і проходжусь і дивлюся так от по гаражам, чи немає ніде надпису "Продам гараж". Ось бачите, ну тут по суті тупик, нічого цікавого тут немає. Я б тут гараж не купував. Ну, в цілому я проходжу і дивлюся, може, десь щось написано і може, десь щось продається. Може, і не продається. Так що отак от я постійно в пошуках гаража. Ходжу по гаражам, просто дивлюсь там, там, там десь об'яву наклею, що куплю. Ну, якось так, бо OLX зараз не витягую. OLX зараз нікому не цікавий, ніхто там не продає. Не знаю, чому це, до речі. Але продається тільки ось якось так. Так, до речі, знайшов гараж. Висить на об'яві. 3950 коштує цей гараж. На OLX висить. Тут, бачите, зверху пристройка там. Ну таке собі, звісно, там збоку стекло. Коротше, як міні-хата. Я думаю, він якось виглядає по-іншому, до речі. Але ні, бачите, низькі ворота такі якісь. Ну таке собі. В общем, такий гараж 4000 коштує плюс-мінус. Оп, отак от раз. Дивлюся, продаю гараж написано. Ну, такий собі гараж, давайте позвонимо, спитаємо.
Набраний номер не обслуговується.
This number is not in service.
Нормально. Один номер, бачите, не обслуговується, зараз інший заб'ємо.
Набраний номер не обслуговується.
Вторий номер не обслуговується.
This number is not in service.
Ось так. Ось так буває. Продають гараж, приходиш, а номера вже не дійсні. Значить, цей гараж вже висить на продажі, наверное, дуже давно. Ось так от ідемо далі, подивимося, що там.